Народ, всім привіт! Знов огляд біткоїна, знов поговоримо, що очікувати від ринка. Якщо ви дивитесь регулярно і стабільно мої відеоогляди, то ви, звичайно ж, знаєте, що в попередньому відеоогляді я вам наголошувала на цей рівень, на рівень 89 тисяч, це от червона лінія, це скрін з попереднього відео. І я говорила, що це для нас дуже важливий рівень і дуже важливо, як ми до нього прийдемо. Якщо хочете, можете передивитися попередній огляд, хто його не бачив. От, якщо ми відкриємо сам біткоін, ми бачимо майже ювелірне, ідеальне відпрацювання цього рівня, тому, в принципі, старайтеся не пропускати огляди і кладіть колокольчик, щоб бути в курсі, могли забрати майже 7% руху. А тепер давайте про те, що зараз нам робити, які нам зараз дії вчиняти, тому що до інаугурації Трампа лишається 5 днів, і тут ситуація така цікава, тому що у нас може бути ці 5 днів росту, а сама інаугурація падіння, або може бути зараз продовження росту. Зараз про це все детальніше про порядку. Але що я хочу зробити? Хочу зробити таку маленьку акцію, тому що хочеться канал розвивати, а ви трішки ліниві у мене, інформацію берете, лайки, коментарі не кладете. Тому, що я зараз роблю? Я одній людині за кращий коментар розіграю 50 USDT, скину на рахунок. Попередньо я робила, попередньо <clears throat> я розіслала. Хто отримав, всіх вітаю. Я думаю, переможці теж зараз дивляться, ви також можете приймати участь. І другій людині за теж гарний коментар я дам доступ до ком'юніті по мем-токенам. Чому не по трейдингу? Тому що по трейдингу потрібно навчатися. <clears throat> Ви також можете подивитися інтерв'ю з Юлією. Людина отримує стабільні виплати з пропфірм, але вона до цього йшла не один місяць. З трейдингу потрібно дійсно навчатися, потрібно приділяти час, там не тільки вивчати графіка, вивчати економіку, макро, мікроекономіку, геополітичну ситуацію. Тому до мем-токенів. Чому я раджу вам звернути увагу до мем-токенів? Тому що вам, щоб, наприклад, аналізувати графік, да, аналізувати, яку монету ви хочете купити, вам потрібно розбиратися, що означає ліквідність, market cap, ФДВ і тому подібне. Розбиратися по гаманцям, хто купляє, як купляє, що означають ці всі транзакції внизу. Ось це все. Це дуже важливо. І таким чином ви зможете собі скласти портфель. Чому раджу мемтокени, а не альткоїни? Тому що альтсезон може бути не таким сильним, як буде сезон мемтокенів. Всі в крипту приходять заради того, щоб поміняти своє життя, а не заради технологій. Тому ви ж зацікавлені в тому, щоб, умовно кажучи, купити на $20 токенів, і він став завтра чи післязавтра 100 тисяч. Цікаво, звичайно, тому таким чином ви зможете заробити. Тому за кращий коментар я дарую навчання по системі, як правильно аналізувати всі ці мем-токени. А також для всіх інших наголошую, що набір на навчання по мем-токенам, по тому, як аналізувати саме мем-токен, як скласти свій портфель, як правильно підійти до цього всього, також навчання є відкритим. Тому звертайтеся по посиланню в Telegram, пишіть.
Навчання всього-навсього $150. І в чому суть? В тому, що ви проходите навчання, якщо ви є активні, ви залишаєтеся в ком'юніті назавжди. Я вам даю свої мемтокени, які я купляю в Discord, завжди є. Дивитися. От у нас є рекомендовані покупки, і тут завжди адрес всіх монет, які я рекомендую дивитися. Також аналіз спот, тобто чому я раджу ці всі монети купляти, тобто кожного дня тут є оновлення. Ви, окрім того, що отримуєте навчання, базу знань і розуміння, як це все до цього всього підходити, ви ще також будете в ком'юніті, де ви будете отримувати безкоштовні, скажімо так, дані з ринку, можливо, десь якась інсайдерська інформація. Тому хтось має можливість отримати 50 USDT, хтось безкоштовний доступ, а хто ні, звичайно, що може потрапити до нас іншим шляхом. Тому давайте, пишіть коментарі, будьте активні, ставте лайки, і, в принципі, це буде дуже круто. Так, такий маленький відступ, я рідко це роблю, <laughs> але хочеться якось свій канал трішки просувати. Давайте тоді перейдемо до біткоїна і перейдемо до того, що ж нам потрібно, в принципі, зараз на що звертати увагу. Так, дивіться, що, в принципі, я зараз бачу. У нас цей рівень, ми зараз торгуємося навіть на позначки 96 600, і для мене є ще один рівень позначений, це 96 100, ну, грубо кажучи, 96 тисяч доларів. Для мене це також є дуже важливий рівень, і мені би хотілося побачити, якщо говорити про продовження росту і про те, що ми зараз можемо продовжувати ріст без відкатів, то для мене є дуже важливим, щоб ми побачили закріплення над цим рівнем і далі, звичайно, поход вверх. Тобто, і тут можна говорити про навіть 99 тисяч, 100, вірніше, про 101 тисячу, тобто перекриття всіх цих імбалансів, захід в ці ордер-блоки. Ну, звичайно, маленький там відскік від цих ордер-блоків буде, але він не буде суттєвим, тому що якщо ми вже сюди підемо, можливо, там дійшовши до цих ордер-блоків, може буде якийсь там відкат десь сюди або отак, і, в принципі, ми побачимо продовження росту далі. Це якщо говорити про те, що у нас не буде ніяких відкатів, не буде ніяких корекцій, але, в принципі, дивлячись на ситуацію, дивлячись на те, що Трамп, в принципі, не виконує ті обіцянки, які він обіцяв, да, стосовно крипти, може бути варіант такий, що, перше, ми можемо піти і перекрити весь цей імбаланс, да, тобто для нас оцей рівень, я його зараз навіть позначу, він у мене не позначений поки що. Ось. Це рівень 92 тисячі з половиною, да, тобто ми можемо звідси зробити корекцію, проторгуватися на цьому рівні таким чином, і вже звідси, ну, наприклад, продовжити далі ріст, тобто зробити таку мікрокорекцію. Але у нас є ще такий маленький нюанс, що у нас є Що у нас ця зона, яку я виділила в попередньому відеоогляді, вона вже є зоною ліквідності. Тобто, якщо, наприклад, у нас чекає якась більш поглиблена корекція, то тепер ціні буде цікаво зняти цю ліквідність. І, звичайно, в такому випадку, якщо ціна піде знімати цю ліквідність, у нас є вірогідність того, що ми можемо провалитися і на 85 тисяч, знявши цю всю ліквідність, яка у нас тут сформувалася і ось тут. Звичайно, це така більш оптимістична ситуація, тому що, в принципі, якщо так продивитися, якщо нас цей рівень не утримає, рівень 85,5, то, звичайно, на нижче ми можемо провалитися на 82 тисячі, тобто перекривши ці всі імбаланси і тому подібне. Ну, але про це, я думаю, що ми вже будемо говорити далі в інших оглядах, тому що якщо ми почнемо провалюватись, я думаю, ми не будемо це робити поступово, ми будемо на кожному рівні зупинятися, проторговуватись, зупинятися, проторговуватись, і вже будемо дивитися, спостерігати за тим, як у нас буде відпрацьовувати кожен рівень, де ми будемо зупинятися, чи буде в нас віддача від цього рівня, чи не буде. Ну, я навіть не хочу говорити, що у нас є і рівень 75 тисяч, але давайте вже так, якщо ми провалимося на 75 тисяч, це вже буде питання, що ж у нас далі буде з ринком і якими новинами нас туди закинуть. Тобто, що станеться в світі, а сподіваюся, в світі нічого не станеться, все-таки пора вже переставати ці всі глобальні політичні трабли. Тому поки що раджу вам звернути увагу, як ми будемо проторговуватись. Тобто, якщо, наприклад, заговорити зараз про якісь локальні позиції, які би ми хотіли взяти, то можна почекати, подивитися, якщо ми тут візьмемося, над цим рівнем проторгуємося, можна брати якийсь локальний лонг, наприклад, навіть до 99 тисяч. Звичайно, можна і вище, але тут уже потрібно буде спостерігати, як ми будемо реагувати на 99 і вже далі вище. Якщо, наприклад, ми спустимось, проторгуємося під цим рівнем, звичайно, у нас є рівень від 92, звідси ми також можемо подивитися, як буде реагувати. Якщо буде проторговка над рівнем, звичайно, можемо знову підхопити лонг. Ну і далі вже зняття цієї всієї ліквідності. Тобто ще третій варіант, похід сюди. Тому, будь ласка, звертайте увагу, як буде ціна реагувати. І тримайте в голові, що у нас скоро інаугурація Трампа. В принципі, 5 днів це може бути ще, ну, якби такий, скажімо, примітивний ріст до інаугурації, щоб зробити там позитив, нагнати позитив. І, в принципі, ймовірніше за все, що до інаугурації ми можемо 99 100 побачити, а після інаугурації ми можемо побачити корекцію, про яку я говорила попередньо. Тому слідкуємо, дивимось, тому що, в принципі, якщо відкрити S&P 500, То тут у нас, скажімо так, також є що знімати, є куди падати, тому що у нас ще є цей рівень по S&P 500, 5700, 57-57, да? Цей рівень, в принципі, у нас ще не проторгований, і якщо, скажімо так, S&P 500 провалиться сюди, то імовірніше, що біткоін також сходить на 92 тисячі і там нижче, по тим рівням, які я попередньо називала. Тому, в принципі, поки що корекція ймовірна, але ці 5 днів до інаугурації Трампа можуть нам дати 99 тисяч, щоб насіяти трошки позитиву перед інаугурацією. Поки що такі думки. Отож, не забувайте, пишіть свої думки в коментарях. Кращі два коментаря отримують приз. Один отримає 50 USDT, другий отримає безкоштовне навчання. А тих, кого цікавить навчання, пишіть в Telegram, який також буде в описі під цим відео. Все сказала. Всім солодкого дня. Давайте. Розбомбіть коментарями це відео.